Гей, що робите? М, Ми нудьгуємо. Так, дуже нудно. М, яр! Е, давайте щось будемо робити. Е, хто що хоче робити? Фредді, починай. Е, ну, я хотів би зіграти в хованки. Хм, Бонні? А я б зіграти у відеоігри, типу ФНАФ, чи Балді, чи Бенді. Чіка. Е, а я хотіла б почитати. М, а я хочу дивитися фільм. Всі за різні речі. Е, зробимо голосування. Хто за читання? Добре, лише Чіка. Хто за відеоігри? Добре, лише Бонні. Хто за фільм? Один я. І хто за хованки? Один Фредді. Добре. Е, що почнемо? Давайте все по черзі, що почнемо? Я вважаю, що я тут головний, тому давайте хованки. Ей, ми всі на рівних. Окей, вибач, Чіка. Ну, добре, хай буде спочатку хованки, але потім я. Добре, Фоксі? Йор! Ну, добре, почнемо грати в хованки. Цур, я рахую. Сховайся тут. Мене тут ніколи не знайдуть. Добре. Ось тут. Йор! Сховайся під ліжком. О. Так, де мені сховатись? Я знаю. Сховайся тут, він мене ніколи тут не знайде. Десять. Хто не сховався, я не винен. Добре, піду вас шукати. Добре, чи є хтось під столом? Під столом нікого немає. Добре. Хм. Тут нікого нема. Де вони всі? Де ж вони? Так, я. Добре, добре. Фух. Він мене під ліжком ніколи не знайде. Але краще піду трошки далі. О! Ось і спіймав. Ах, я, дідько. Пішли зі мною, Фоксі. Добре, ти будеш сидіти тут, а я піду знайду інших. Я, дідько. Добре, я пішов. Так. Хм. Де хто? Може, хтось в шафі?
Хм, нікого нема. А може за шафою? Бонні, я тебе знайшов. А, дідька. Відеоігри будуть не скоро. Так. І Чіка, добре. Хм. Тут ніде нема, добре. Тут. Тут нема. Під столом я вже шукав. Тут нема. Немає. А, м, ніде немає. М. Добре, час вийшов, Чіка виграла. Ура, я виграла! Ура! Ура! Є, я виграла! Я виграла вашу тупу гру! Час читання! Ні, ні. Ні, ні, тільки на це, тільки на читання. Ні. Е, Піду візьму якусь книжечку. М. Так, що мені взяти? О, ідея. Ем, ні, забула. Ой, знову згадала, візьму ось це. Добре. Жахастики Фазбера. У басейні з кульками. Будемо разом читати. Добре? О, читати це так цікаво. Згодні, хлопці? Хлопці? Ви що, всі спите? Бонні? Навіть ти? Фоксі? Моя черга, ми будемо грати у відеоігри. Фоксі? Фоксі, все добре? Фоксі, ти живий? Фоксі? Фоксі? Yar, yar, you are a pirate. Hey, hey, da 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 da. You what you want, da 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 da. You are a pirate. <laughs> You are a pirate. You are a pirate. Окей. Добре, будемо грати у відеоігри.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Uh, let's see. First, there's an introductory greeting.
That I'm supposed to read. I mean, it's kind of legal
<laughs> Боже мій, вже п'ять годин пройшло, Бонні! Бонні!
damage or death occurring.
Та я ще граю, ще граю.
Personal about the
А, моя мишка! О, дістали! А все, ми втомились! А! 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 А!
All right, good night.
Навіщо ти розтрощив мій ноутбук? Навіщо? Ах. Бо ми втомилися чекати, коли ти ти граєш у добрі п'ять ночей у Фредді! Ур, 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 ур. Добре, Фоксі, твоя черга. Йор, ну нарешті. Нарешті. Будемо дивитись фільм. Добре. Що ми дивимось? Яр, найкращий фільм. О, ор, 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 ор. Five Nights at Freddy's. Nothing wanna be, I'm just don't get it. Дякую за перегляд. Ну що нас розкидувати? Побачимось!